Я сподіваюся, що українська сторона буде вести жорсткі переговори з президентом Трампом, який вважається жорстким переговірником, і досягне угоди, яка буде вигідна не лише для США, а й для України. Я переконаний, що в інтересах України щоб це була не одна вигода для США, а взаємовигідність. Ось у чому суть міжнародної торгівлі та переговорів. Кожна зі сторін переговорів виграє. Я думаю, що наразі робить президент Володимир Зеленський. Він дуже Хороший дипломат, але водночас жорсткий переговірник. Бажаю йому удачі, підвищення всіх та інших торговельних бар'єрів з часом завдає шкоди всім, навіть таким великим країнам, як Сполучені Штати. У нас є великий досвід у цьому питанні, і після поганого досвіду перед Другою світовою війною західні країни зробили висновки, а саме пішли в бік лібералізації торгівлі. Трамп повертає західний світ назад. Але я сподіваюся, що громадська думка в Сполучених Штатах, а також у Європі, зупинить його та змінить цю погану економічну політику. Ми не знаємо, чи Трамп запроваджує ці торговельні бар'єри, щоб вести переговори, а потім лібералізувати, чи він зосереджений на протекціонізмі. Потрібна жорстка відповідь. Європейський союз дуже важливий. Економічне зміцнення Європи це не лише проблема європейського союзу, це передусім проблема відходу від поганої економічної політики деяких великих країн у Німеччині є свої проблеми, але вони спричинені не європейським союзом, а розмовною політикою. Загалом, на мій погляд, основна проблема полягає в тому, що надто багато витрачається на соціальне забезпечення, що відлякує людей від роботи, спричиняє дефіцит, накопичення державного боргу, і відповідно надто мало на озброєння. Якщо Європа справді хоче відповідати, Відально озброїтися, а вона повинна перед обличчям того, що робить Путін. Тоді вона повинна навести порядок у своїх державних фінансах. На оборону ми витрачаємо максимум 4%, як у Польщі, а на соціальне забезпечення 20%. Нам потрібно йти на великі жертви в соціальних видатках, щоб мати можливість більш розумно витрачати гроші платників податків.